Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, у нас сьогодні фінішна пряма. Будемо закінчувати турік. Міцне підсилення. Отже, по дням топ-5%. Так, я вже викупався, не зміг записати повністю турнір, ну вирішив записати останній день і показати, що моно в захисті добре тримає. Отже, команду захисту я виставляв саме з фіолетового моно, тому що герої стихії світла були недоступні. І давайте подивимося, як воно стоїть. Друзі, це просто перфекто. За всі дні захист був в категорії А, і я програв лише один раз. Ну і що, будемо переходити до атаки. Як виявилось, мій план по захисту спрацював. Ну і давайте закінчимо цей турнір. План такий: треба вийти в топ-1% в будь-якому випадку. Ну і давайте спробуємо. Граю я ось такою командою весь турнір. Єдине, що я допустив помилку, це взяв Джунаїда менш прокачаного, тому зараз цю помилку виправимо. Ну і поїхали. В принципі, по команді, це універсальна моя команда, яку використовував на протязі всього туріку, нічого тут не змінював. Кірюха у звичайній версії, який бафає на атаку, плюс захисні стяги, а також за рахунок того, що в мене повністю прокачаний по емблемах, працює як диспелер, тобто знімає з суперника всі там підсилення і так далі. Ругіан, Мар'яна та Джунаїд, ударна трієчка, ну і Лорд Локі, який може скопіювати абсолютно любу ульту. Добре, будемо продовжувати такою ж командою. Ну і вперед, перший суперник. Головне зараз не програти. У нас є тільки дві спроби на помилку. Ну, хотілося б, звісно, виграти по максимуму. І давайте спробуємо відіграти цей турік до кінця. Отже, як бачимо, червоне каміння є, це вже супер. Так. І, мабуть, дозарядимо героїв стихії вогню, для того, щоб знищити якийсь фланг. І треба поміркувати, кого будемо вбивати. В будь-якому випадку це буде лівий фланг, тому що тут є містер Пенгі, є королева Чирви, яка може ставити таунт. Ну і давайте будемо пробивати. Так. Далі, мабуть, тут Джунаїдом вдаримо, хоча я не впевнений, чи це гарна ідея. Давайте, мабуть, ось так зробимо. Спочатку Джунаїд і Ругіан будемо добивати. Так, супер. Плюс до всього, чому Ругіан б'ю після Джунаїда, тому що, ну, невеличку кількість мани вкрали, що дає змогу дозарядити трошки героїв. Так, що будемо думати? Ну, давайте по центру зараз зробимо якийсь крок.
Так, начебто непогано, але щось мені не дуже подобається. Синім камінчиком і червоний вже закінчився. Так, мабуть, давайте зараз тут підтягнемо і будемо збирати четвірку синіх. Це дасть змогу нам дозарядити двох героїв. Так, супер. Головне зараз пережити. Так як два ударника у суперника вже зарядилось, і не хотілося б зараз втрачати повністю всіх своїх героїв. Так, а ну давай. На жаль, на жаль, друзі, таке буває. Ніхто не казав, що буде легко. Добре, тоді підриваємо ось тут. Є. І, мабуть, три синеньких камінчика теж у даму відправляємо. Супер, тут є пробиття, але ну, зараз ситуація така. Не сильно критична, але в нас залишилося 3 на 3. І каміння на полі теж не вистачає. Так добре, що ми під захисними стягами дає можливість трошки протриматися. Так, ну, мабуть, давайте зараз отакий хід. Так, червоний зараз терміново потрібен. Дуже терміново, так він приходить. Так, тримаємось. Друзі, залишилось у нас два героя, і це буде битва 2 на 2. Так, добре, що ми зарядилися. Ну і що, давайте спробуємо вбити ось цього героя, який може ухилитися. Будемо надіятися, що в нього нічого не вийде. Так, є пробиття. Ну давай. Є, супер, друзі. Залишається у нас два героя проти хілера. Не знаю, як це буде, буде важкувато її пробити. Але якщо два герої зарядяться в таймінг, мабуть, все спрацює. Так, давайте зараз спробуємо спочатку ось так зробити. Ну і машкою добиваємо. Якщо було навпаки, то, мабуть, вона трошки відхилилась і, можливо, б мені не вистачило б сили добити. Тому супер. План спрацював, важкий перший бій був. Нічого, продовжуємо. Так, Альфа Людвіг і Альфа Октрос. Окей, вперед. Так, що у нас тут Альфа дає? Контратаку. Добре, вперед той самою командою нічого не змінюємо. Так, мабуть, червоненькі. Ось тут почнемо з такого ходу. Ну і тут, мабуть, через комбо, три синенькі, плюс зелень йде, і, можливо, щось червоне підтягнеться. Так, супер. Звісно, трієчку по центру пропускаємо.
Everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
Так, продовжуємо. Так, ну тут однозначно будемо пробивати центр і, мабуть, забирати Октроса, щоб він нам не заважав. Так, ну, робимо ось так, друзі.
Для початку зрізаємо захист проти героїв стихії вогню. Далі, мабуть, пройдемось Октросом, подивимось зараз на шкоду, яку він нанесе. Є, супер. Далі, не знаю, вистачить Джунаїда добити чи ні. Вистачить чи ні. Хоча тут є три червоних камінчика, які мені дають змогу. Давайте зробимо трошки по-іншому. Сюди віддамо Джунаїда. Зараз подивимось на цю шкоду. Так, тут ухиляння, окей. Ну і сюди Руген. Так, хілера вбиваємо. Сюди три червоних заходять. Ні. Це так не працює. Він воскрес. Ох і жук. Так, добре. Тоді робимо ось так. Так, чудово. Зараз дозарядимо героїв стихії. Да ні, не дозарядимо. Хоча план був саме в цьому. Ви подивіться на цю ману. Під бафом просто заряджається дуже шалено. Так, що будемо думати? Ну, звісно, давайте фіол віддамо. І зараз, мабуть, будемо підривати зелений кріс, тому що дуже багато лишнього каміння, яке мені не до вподоби. Так, супер, є пробиття. Ну і все. Це теж easy. Звісно, без жертв не обійшлося, ну нічого страшного, таке буває. Супер, 2-0. Топ-1% поки що зайшли, ну і хотілося б закріпити результат. Так, фіолетова мона нас чекає. Окей, вперед. Досить цікаве розташування. Єдине, щоб я, мабуть, Фрею десь ставив би на плече, а не у кут. Ну, це сугубо моя точка зору, тому що я вважаю, що герой у куті не відігрує. Так, ну з камінням тут, чесно кажучи, не дуже справи. Так, добре, давайте зараз будемо шукати хоч якісь камінчики. Мабуть, зробимо зелений кріс, плюс червоний віддамо. Ой-ой-ой, скільки камінчика. Так, ну і зараз, мабуть, будемо шевелити трошки поле. Так, не подобається мені жовтий кріс, давайте зараз теж підірвемо. Плюс я тут прорахував, тут дуже багато зараз камінчика полетить, як нам потрібно буде. Так, є пробиття. З цього зняли. І тепер будемо добивати. Робимо ось так. Фрею, звісно, заберемо в неї ману, щоб вона не заважала. Далі червоний сюди заходить. Тут робимо знову синій кріс. Є. І копіюємо мозаїку. Все. Це було легко. Навіть легше, ніж минулі бої.
Ось воно, комбо. Оце комбо мені подобається, а не як завжди. Ну що, друзі, залишилось два бої, і, мабуть, цей турік відіграємо до кінця. Ну, я маю на увазі, що всі удари використаємо. Так, ок. Добре, давайте. Зелень, фіол. Тут синеньким віддаємо. І тут теж трічку синеньких. Так, скільки нам залишається, щоб дозарядити? Глубу буде ультувати в будь-якому випадку, нічого я з ним не зроблю. І мені не вистачає одного камінчика, щоб дозарядити наших героїв. Ну ок, нічого не поробиш.
Some honestness, I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe,
Так, ну добре, давайте зараз отак спробуємо. Так, ну і, мабуть, будемо в будь-якому випадку копіювати Любу. Тут якби варіантів я більш не бачу. По-перше, він шкоди нормально наносить, а по-друге, ми поставимо на них теж паразитів. Є. Далі. Далі, далі, далі. Ось такий варіант бачу. Є супер, є пробиття. Єдине, в нас дуже мало, дуже мало здоров'я залишилось. І це є дуже погано. Ну, давайте спробуємо. Хоча зараз будуть похорони однозначно. Тому що після пня зайка має всіх добити абсолютно. Ось вона поразочка. Ну, тут, якби ви самі бачили, варіантів було небагато, тому що якщо такі герої заряджаються, вони ховають ваш захист. Ок. Хоча б центр пробили, хоч якісь очки заробили. Ну і останній бій. Так. Ну, чесно кажучи, це погана ідея Тургрук ставити по центру. Так, герой непоганий, звісно, нормальний наносить демаг, але це не центральна позиція, однозначно. Ферій. Ух, шалений герой, просто подивіться на його стати. І це без альфа-злому, без ефірного злому. Ну там просто б зашкалювали б показники. Ну ок, є тут у нас Хуфу, який може нас поховати, є також Кравкраш, теж досить потужний герой. Ну вперед, окей, подивимось, чи зможе я пробити цей захист. Так, що ми бачимо? Ну давайте одразу синенькі будемо збирати. О, просто комбо. Комбо шалено летить. Так, будемо копіювати. Мені Хуфу дуже б хотілося, ну і Фері мені подобається. Мабуть, його і скопіюємо. Мені більш подобається в цьому випадку.
По 700. Непогано. Так, є пробиття в нас центру. Оу, комбо летить. Так, цього теж пробили. Ну і, мабуть, зробимо ось такий хід. Тут за рахунок комбо, зараз і синенький знову дозарядимо. Є. Мабуть, будемо копіювати Кравкраша. Ну, тому що хуфу тут немає сенсу. Ніяк. Так, давайте зробимо ось так. Тут доб'ємо за рахунок Джунаїда. І тут нам залишається зробити, мабуть, один хід. Скільки тебе? 61 очко. Залишилось. Ну і зараз робимо ось такий хід. Ні, комбо не склалося, ну нічого. Добиваємо, друзі, і це перемога. Що можна сказати? Топ-1%, захист А. Ну і нагороду, звісно, я завтра викладу у спільноту. На цьому дякую. Пишіть, які у вас результати. Як на мене, досить нормально відіграли. Так, були поразки, там в другий день мене, ой, в третій аж 3 поразки поспіль було, прийшлось викуплятися. Ну нічого, 75 кристалів того вартують. На цьому все. Всім дякую за перегляд. І всім пока.